І всім привіт! Сьогодні ми завітали в Бравл Stars. І сьогодні я хотів би прокачати Карла, тому що у мене є така штука на нього, як такий імбовий скін, в, типу в жуки. В магазині зараз нічого цікавого немає. Е, але він у мене, на жаль, тільки на сьомій силі, і у мене є на нього гаджет, так що, в принципі, дуже жорстко на ньому тащити неможливо буде, але десь на двадцятий ранг я його хочу прокачати. Нокаут вообще карта погана, так що треба, я думаю, щось інше пошукати. Мені здається, що найкраща карта буде, мабуть, е, контур волни, ось ця ШДшка плюс, тому що там ми зможемо багато трофеїв заробляти і вообще ми там зможемо по любасу тащити пацанів, так жорстко прям всіх з'їдати і отримувати за це плюс трофеї. Так що погнали. Я, звісно, на низьких рангах, так що якщо я буду багато проігрувати, тоді я буду, по ідеї, проти ботів грати. Мені здається, що це теж боти. Да, це, по ідеї, мають бути теж боти. Це теж боти. Ну, я хочу ось так тут трохи стул задовбу... позадовбувати. В принципі, якщо, якщо я його так трохи позадовбую, тоді можна його і одразу з'їсти. Так що у нас вже є один кіл. Це означає, що плюс дві, плюс два трофеї, коротше. Так, хто там у нас? У нас тут Поко. Ну, Поко це такий не дуже серйозний перець, ми його зможемо просто ось так на easy з'їсти. Просто з'їдаємо і все. І забуваємо за нього. Ну і там хтось у нас ще. А, Віло. Ну, Віло теж. Мені здається, що ми її на easy просто з'їдаємо і все. У нас же плюс шість е, кубків. Це доволі так гарно. Бо я вважаю, що плюс шість це так, непогано. Але тут нас просто Кленсі з'їдає своєю ультою. Просто з'їдає. Капець, я думав, що я його з'їм на easy, але він просто... Е, капець. Ну, бачите, навіть бот е, з ультою Кленсі являється дуже таким жорстким перцем, бо він може на easy з'їсти, в принципі. Так, хто тут у нас? У нас тут Лілі. Не дуже сильно я хочу тусувати з Лілі, але. Але, походу, при... Походу, треба буде. І вона нас тупо. Вона. Вона нас тупо з'їдає, але ми її теж потім добиваємо. Але ми то. Ми, ми десяте місце. Це. Це погано, це дуже погано. Ну добре, давайте ще одну катку зіграємо. Бо, в принципі, треба далі шарувати, щоб набити хоча б такий серйозний ранг, бо Бо, в принципі, хочеться, щоб на Карлі був такий нормальний ранг. Звісно, звісно, двадцятий ранг це не дуже серйозно. Тисяч, ну, тисячу кубків це набагато краще, але, але він у мене тільки на сьомій силі, і я на ньому не дуже гарно граю, так що двадцятий ранг це теж нормально. Так, Лолу ми просто ось так з'їдаємо на easy. Просто з'їдаємо. Ось тут Кензі. Ну, Кензі можна так трохи позадовбувати, може навіть вийде його з'їсти. І ми Кензі теж з'їдаємо, у нас плюс чотири трофея. І тепер тут у нас Поко. Ну, Поко, мені здається, що ми можемо з'їсти на easy. Ми Поко просто тащимо. Ось тут Мейзі. Мені здається, що Мейзі робить, у неї, у неї така жирна плюха просто. Просто дуже жирна плюха. Капець, це серйозний перець нафіг. А ну. Ось так, якщо ми її обережненько гаджетом. Окей, ну все, ми Мейзі з'їдаємо. І ми вже в топ три, значить, що це вже буде у нас хоч маленький він... А, ні, ми ж минулі катки програли, так що... Ну все одно топ два. Ну тут мені здається, що у Брока вже зовсім немає шансів. Просто, просто вже. Ну і ми тащимо плюс двадцять два кубки. Просто, просто плюс двадцять два кубки. Ми всіх так на... просто розносимо, що у них шансів жодних немає. Так, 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 хто у нас тут є? Шейд, Леончик. Ну, мені здається, що це такі пацани не дуже серйозні всі. Мені здається, що, в принципі, зможемо набити топ один, якщо постараємося. Чи топ два мінімум. Ну, бо перці всі такі не дуже, як, ну, Шейд ще ладно, але більшість із них не дуже підходять для ШД. А ну, Ворон. Ну, Ворон нас може так позадовбувати, я можу сказати, тому що цей яд він нам не буде давати хілитись. І ми ось так його зажимаємо і з'їдаємо. У нас же плюс два, значить, що ми не будемо вже отримувати мінус додаткові трофеї в будь-якому випадку. Але ми Ніту з'їдаю... А ні, це не ми її добили. Це не ми її добили. Але постараємося ще ось так тут Пенні трохи позадовбувати. І якщо ми Пенні зможемо... О, ні, тут ще Шейд, тут ще Шейд. У Шейда, до речі, якщо по центру ось він попадає, тоді у нього така прям серйозна плюха, тоді він робить купу демеджа. І ми Шейда з'їдаємо, і у нас же плюс чотири кубка. Я, до речі, вже хочу десь нафармити тридцять три тисячі. Ну, Дінича ми на easy з'їдаємо, звісно.
Звісно, ми, мабуть, займемо топ один. Ну, як я і на початку казав, але Пенні тут, звісно, нас може так трохи позадовбувати. І вона втікає просто. Треба трохи відхилитись, тому що. І просто на нас попадає така ця жир... Три тисячі демеджу. Капець, ця пушка Пенні, вона така жорстка вообще. Вона дуже жорстка. Ну добре. Зараз я б, мабуть, подумав, чи взагалі треба мені далі йти, тому що мені теж цікаво. Мені теж цікаво, скільки я вже трофеїв нафармив, але ні, ми, ми далі йдемо. Ми далі ж просто шуруємо і всіх розносимо. Добре, хто тут у нас? Тут, тут Поко. Поко можна так на easy позадовбувати, тому що Поко це такий перець, він, він гарно грається там, наприклад, в гарячій зоні, бо він може хілити своїх напарників. А в шедешки він взагалі слабий перець, так що, так що, не, так що Поко це такий челікс. Не дуже жорсткий. Але слухайте, не дуже жорсткий, але наносить багато демеджу нам, слухайте. Ще й хілиться, бере свій гаджет на хілку, а ну. Та ну, як? Тут ще Едгар на нас хоче за... Едгара. Це типічний bad random. Ну я валю зі своєю ультою. Коротше, Поко якось, я не розумію, як виносить Едгара. Але тепер я боюсь, тому що Поко з двома банками і... І він може нас так конкретно піддамажити. Із-за цього. Ну, не факт, не факт. Може, ми його теж винесемо. Ну ми, ну ми вже гарантовано в топ три. Ми вже гарантовано в топ три. Окей, все, Кленсі виносить Поко, і я попробую проти Кленсі виграти. У нього сімдесят два хп. Так, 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 шуруємо до нього, шуруємо до нього. І він ховається, ах ти криса. Він просто ховається за цим і, і хілиться. Тому що у нього, типу, сім банок і у нього вже три, у нього вже третій level з цієї прокачки. Ні, ну краб жорсткий, реально по третім левелам прокачки, тим паче, якщо у нього ульта. Краб це такий перець, він, він може так жорстко піддамажити, і у нього ульта все. А у мене тільки тисяча двісті хп. Ну, попробую я, звісно, відхилитися і прожати гаджет, але шансів у мене вже, і чесно, мало.
Шансів вже дуже мало, бо він не використовує ульту. Ну нічого, топ двадцять теж гарно. Це теж дуже гарно, я вважаю. Добре, подивимось. Плюс п'ятдесят п'ять трофеїв. Це так гарно, це доволі гарно. І він у мене вже на одинадцятий, на од-, на одинадцятому рангі. Ем, ну, моя ціль десь двадцятий, тому що реально скін імба, і хочеться, щоб він хоча б на нормальному левелі був при такому скіні. Тому що цей скін реально він такий прям імбовий. І анімація його. Ну добре, ульта не, ульта не прям вау, але все одно скінчик такий прям топ. Я його просто вибив із цього трофейного боксу, який нам давали сьогодні безкоштовно, так що. Ну добре, тут, тут у нас кейс, кейс може, кейс може жорстко надамажити. Але я обережненько пробую, і вона, і вона, і вона просто своєю однією плюхою мене виносить. І я, по ідеї, топ дев'ять, да? Угу. Але ось ця анімація, як він, типу, не може встати, вона така прикольненька. Що у нас тут по Бравл Пасіку? В принципі, Бравл Пас в цьому, в цьому місяці такий прям, прям серйозний. Я вважаю, що він зовсім дуже крутий, а цей скін, він просто імба. Ну, бо епічний скін, але виглядає як легендарний, бо він дуже крутий. Ось цей чорний особливо. Цей чорний, він, він взагалі дуже крутий. Подивлюся там потім, що по квестам. По квестам нічого особливого. Але давайте шурувати далі. У нас, у нас вже дуже скоро буде цей івент ем, зі скіном Амбер. Я б хотів його пройти, бо скін на Амбер це реально годний. Такий, ну прям, прям крутий скін. Він прям такий, як на серйозного пацана. Добре, попробуємо Джесі завалити. Ну, бо Джесі, вона така. Ніби не серйозно, да, в шедешки. Джесі ніби в шедешки пов... повна фігня, але, але тут вона нам дамажить, і, і я чуть ли не помираю. Якби вона ще одну плюху... Е, а ну, треба втікати від Деріла, бо він мені жорстко дамажить. Тут ще ворона зажимає, і все, я від яду помираю. Я просто від яду помираю. Го-го-го. Ну, мінус тільки один кубок, тому що я перед цим зробив вже кіл і... Коротше, тільки мінус один кубок, але це все одно, все одно жорстко. Мені треба плюс кубки, а не мінус. Як ви бачите, до речі, у мене міфік ранг, а із-за того, що я на низьких кубках, у всіх інших типу бронза і так далі. Але ось Мелоді, Мелоді така жорстка. Вона дуже багато демеджу робить, а ну, але ми її виносимо, ми її виносимо. Треба трохи так підхилитись. Треба реально підхилитись, тому що...
Тому що вона така жорстка чувіха, що може жорстко там надамажити. Прийти надамажити, але я попробую була так трохи підзадовбувати, підманути, підвести так, щоб, щоб він. Ну, Барлі. Барлі це якийсь ботик, я думаю, тому що, мабуть, тому що я програв, і за цього і я тепер проти ботів, тому що я на низьких рангах. Типічний bad random. Чисто, чисто цей Едгар. Це коли я граю в ranked, мені такі Едгари попадаються в мою тіму. Ну просто з рандому неможливо грати в, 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 в ranked, тому що попадаються тобі ось такі bad рандоми, і перед тим, як, е, наприклад, в бравлболі вражська команда тобі забиває гол, у, у мене плюс двадцять кубків. Ем, тобто, типу, вони вже з м'ячем біля ворот, і це причому mythic ранг. І вони б'ють по воротам, і цей Едгар спеціально підпригує, знаєш, типу, щоб, щоб, щоб вони е, попали в ворота. Хоча б він міг би теоретично ще навіть цей м'яч спинити. Але, коротше, не суть. Добре, тут Гріф. Гріф це такий серйозний перець, типу він багато демеджу робить, але я його так обережно піддіваю, і все, ми його виносимо. Це було, до речі, навіть дуже легко, так що... Так що давайте далі шурувати. Тут Бо. Ну і Бо він такий. Він такий перець, знаєте, що може, може конкретно там позадовбати. Тут Джекі, і Бо мене просто з'їдає. Він мене просто з'їдає. Капець. Просто з'їдає. Але оця анімка реально прикольна. Прикольна анімка. Реально анімка просто якась імбова. Тому що він, знаєш, типу, як питається встати, але не може. Як, як справжній жук. Добре, давайте шурувати далі. Що у нас тут по суперникам? О, ну бочка. Ну бочку, мені здається, що можна зараз прям винести. Потім у нас ще є Брок, е, Мек. Ну, такі, такі пацани. Такі пацани не дуже серйозні, але теж можуть теоретично. Добре, попробуємо бочку, бочку ось так задіти трохи, щоб, щоб вона отримала демеджу. І... Чи ні, давайте просто ось так тут почекаємо, АФК. Чи просто ось так тут по, по, походимо, поки дим закриє цей прохід. І тоді він по любасу буде виходити, тому що... Тому що, ну, треба ж йому, типу, вийти, бо інакше... Інакше він тоді просто програє і так. І він на ульту фармив. Ну, звісно, може б його план не спрацював, але ні, він, його план не спрацьовує. І за цього я його просто валю.
І отут, і тут я просто роблю два кіла, просто їх з'їдаю, цих пацанів. Це, звісно, мех. Мех мене може так трохи задовбати, але, але я, я просто так красиво тих двох пацанів з'їв. Просто, просто плюс чотири кубка. Реально просто імбово я їх з'їв. Добре, мех попробую так задамажити, чи Френк. Ну, Френка я щас винесу своєю ультою, да і все. Тому що це якийсь ботик чи нуб Френк, знаєш, типу, на низьких рангах якийсь плеєр, у якого тільки п'ять тисяч кубків чи... І мех іде, криса, поки, поки у мене мало хп. Але я ультою втікаю, я ультою втікаю, відхилююсь. І вона теж хілиться своїм гаджетом. Але оця анімка, оця анімка така красива прям. Вона прям хілиться своїм гаджетом. Оця анімка його атаки прям, прям імбова. Але я її виношу, ну, меху. Меху я виношу і все. Все. Просто з'їдаю мех. І у мене плюс двадцять трофеїв. Плюс двадцять просто жорстких трофеїв. Це імба. Це імба. Плюс двадцять трофеїв, це жорстко. І у нас нова карта. Да, у нас нова карта. Нова карта в ШДшки плюс, ну яка ж вона? А, ну це теж імбова карта для Карла, так що давайте шурувати далі. Ну, в цій серії я, мабуть, не доб'ю двадцятий ранг, так що я б, мабуть, зробив дві серії. І в другій там вже добив би двадцятий, але я там буду теж так пожорстче трохи грати. Може, його прокачаю на восьмий, на восьмий level. Так що поки що пограємо на новій карті. І тут же у чела міфік, значить, що це вже такий серйозний перець, бо е, перед цим мені міфіки не попадались, перед цим була тільки, тип, ну, ось дві банки просто так виносив, але перед цим мені попадалась тільки бронза е, або золото, але зараз мені вже міфік попадається, так що... Так що це вже якийсь серйозний реально перець е, на, на вороні. Ну, ось тут у нас Менді. Менді, Менді ми можемо винести, але вона теж, знаєте, з такою дальньою атакою, що вона може серйозно так задовбати. Але вона вже, в принципі, чотири банки, я просто... Я міг би, звісно, на Менді спочатку піти. А, тут ще баночки. Я міг би спочатку на Менді піти, але я, типу, захотів спочатку собі банок нафармити, тому що банки це дуже важливо, і вона нас майже виносить. Але я обережненько так е, втікаю відхилитись. І тут ще дах з гаджетом, куди він приходить? І мене просто ось так піджали. А ось кіт, ось кіт. Ну, у кіта немає ульти, у нього не дуже багато хп, так що давайте попробуємо так трохи задовбати.
І походу, що у нас виходить. Треба його тільки наздогнати і винести. Просто, просто дах з'їдає кита, але у нього теж одинадцять, одинадцять банок. Треба, треба його надамажити. І поки ходого. Добре, він нас гаджетом просто з'їдає. Ну добре, дах з одинадцятьма банками — це просто серйозний дуже перець. Але у нас і так плюс шість кубків. Давайте ще один, ще один раз зіграємо і потім, мабуть, десь будемо вже закінчувати. Але просто real, дах з одинадцятьма кубками — це, ну, жорсткий перець. Це дуже жорсткий перець. Чуть ли не самий жорсткий перець у цьому бравлі, особливо на такій карті закрить, або закри... на таких закритих картах, там, де багато кустів, дах просто імба. Добре, попробуємо винести Чарлі, але вона нас просто виносить. Як? Чарлі нас просто виносить, і тут ми десь вже будемо завершувати. Всім удачі. Ем, всім гарного дня, пока.